Розкажу тобі казочку, слухай кожну фразочку. Казка про світлячка, який знайшов своє світло. У маленькому лісі, де дерева шепотіли секрети, жив світлячок на ім'я Люмі. Він був дуже сором'язливим, і його світло було зовсім крихітним. Якось увечері, коли місяць висів у небі, як срібна монета, Люмі помітив щось нове. Слабке, мерехтливе світло виходило через густі кущі. Люмі, хоч і сором'язливий, був дуже допитливим. Він обережно полетів до світла, його маленьке сердечко стукало, як барабан. За кущами він виявив щось дивне – потаємний сад. У ньому росли квіти, що світилися м'яким теплим світлом, як маленькі зірки на землі. Люмі ніколи не бачив нічого подібного. Його власне світло, зазвичай таке тьмяне, стало яскравішим від захоплення. Він літав серед квітів, відчуваючи себе частиною їхнього чаклунства.
Я повинен показати це іншим,
подумав Люмі. Вперше він відчув себе достатньо сміливим, щоб поділитися чимось. Він полетів назад до дуба, де ховався, і тепер його світло було найяскравішим у лісі. Інші світлячки помітили його і здивовано завмерли.
Ідіть зі мною!
Прошепотів Люмі, і на цей раз його голос був сповнений впевненості. І він повів їх до потаємного саду. Всі світлячки ахнули, побачивши, як світяться квіти. Вони танцювали і сяяли разом. І з того дня Люмі більше ніколи не ховався. Його світло завжди було яскравим, бо він знав, що навіть найменший світлячок може освітити світ навколо. Казочці настав вже час, а хто слухав – в добрий час.